Добрий день, шановні любителі шахів! Ви знову на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо розглядати партії, які граються на командному чемпіонаті світу серед жінок. І сьогодні в центрі нашої уваги четвертий тур, в якому українки грали проти узбекистанських шахісток. Цей матч можна назвати стиковим, адже і українки, і представниці Узбекистану знаходились на межі вильоту, і переможець цього матчу значно покращував свої шанси пройти у плей-офф. Ми з вами розглянемо поєдинок, який відбувся на четвертій дошці, де наша Божена Піддубна, граючи чорними, протистояла ровесниці з Узбекистану Міданабону Халіловій. Ця шахістка має титул жіночого кандидата в майстри, водночас як наша шахістка має більший рейтинг і більш гучний титул жіночого майстра ФІДЕ. У цій партії суперниці розіграли один з модних варіантів каталонського початку. D4 зіграла Халілова, у відповідь кінь F6, C4, E6, G3, D5, кінь F3, слон E7, слон G2 і рокіровки. У цій позиції у чорних дуже широкий вибір, в основному грають C6 або забирають на C4. Але й хід А7, А5 є досить непоганим, тим більше, що одного разу так зіграв навіть сам Магнус Карлсен. Після ферзь c2 в партії проти Войташика у 2021 році 16-й чемпіон світу зіграв c6 і перевів партію в одну з варіацій закритого каталону. Після кінь bd2, b6, e4, розвиток слона, тура d1, коня. Карлсену в тому поєдинку вдалося повністю зрівняти гру за результатами дебюту, але виграти не вдалося. Нічия на 35-му ході. В нашій же партії Божена Піддубна демонструє інший хід. Вона ставить пішака на А4. Це не дебютна новинка, але дуже цікаве продовження, дещо провокативного характеру. Раніше, у відповідь на перетинання демаркаційної лінії чорним пішаком, білі грали кінь БД2, не намагаючись його виграти. Але в нашій партії Халілова відповіла найбільш принциповим кінь С3, двічі напавши на А4. Та виявилося, що виграти пішака не вдається, оскільки після ДЦ кінь б'є А4, С6, білі не можуть бити на С4 внаслідок вилки Б5. Тому відійшла назад на С3 Халілова, кінь А6 грає українка, тура Д1 і кінь Д5. Кінь Е5 грають білі, нападаючи на С4, але чорні ставлять коня на Б6. І стало зрозуміло, що чорний пішак С4 надовго залишиться на дошці. Білі захоплюють центр ходом Е4, слон F6, кінь F3 і кінь Б4, прагнучи зайти на Д3. Це чорним вдається зробити. Але після слон Е3, кінь Д3 з нападом на Б2, Білі грають b3, підриваючи опору коня d3. c5 грає українка, намагається розчистити діагональ для свого сильного слона, створюючи загрозу пішакової вилки. Тому Е5 грають білі, проганяючи слона, і ставлять ферзя на d2. Відбувається розмін на d4, слон c5, розмін на цьому полі, і ферзів Халілова не міняє. Відходить на Е3, нападаючи на коня. Цікава боротьба продовжується. Ферзь Е7, Б4, кінь С А4, напад на Б4 ферзем, але А3 грають білі. Після розміну на С3, чорний пішак С4, як і раніше, знаходиться на дошці. Ферзь С7 грають чорні, кінь Д2 і слон Д7. Тура Ф С1, нападаючи на С4, і тут непоганим вибором за чорних був хід кінь Д5, щоб розміняти пішаків. Після ферзь С4, ферзь Е5 у чорних досить непогана позиція. Але тримається за пішака С4 Божена, грає тура F С8, активізуючи ще одну фігуру, білі ставлять ферзя в центр і після слон Б5 грають кінь Е4, загрожуючи вилкою на Д6. Чорні грають тура Д8, кінь Д6 напад, оскільки там буде ще й напад на ферзя, тому слон відходить на С6, прикриваючи пішака Б7, і відбувається розмін на цьому полі. Бити ферзем не дуже добре, оскільки після А4 з загрозою А5 чорні не можуть побити цього пішака, оскільки білі грають Б5, проганяючи ферзя, міняються на А4 і вирішальний подвійний удар тура б'є С4. Тому БЦ зіграла Піддубна. Не дуже хотілося робити цей хід, тому що тепер у білих є прохідний по вертикалі А, а у чорних слабкі здвоєні пішаки по лінії С. Тут цілком можна було також зіграти А4 і розміняти пішаки. Забираємо, б'ємо, кінь б'є А4, ферзь С4, білі тиснуть на слабкість С6 і просто виграють пішака. Та Халілова обирає інший шлях. Вона вирішила все ж таки знищити пішака С4. Відійшла на Е4, розв'язавши коня, чорні цього пішака врятувати не можуть. Тому роблять корисну квартирку, і після взяття на С4 тура С4 у білих серйозна перевага у важкофігурному мітельшпілі. У них вже зайвий прохідний пішак на ферзовому фланзі, пішак С6 під ударом, тому Божена захищається ходом тура Д5, нападає на Е5, білі ж грають А4. Мінятися тура б'є Е5, ферзь С6, даючи білим пару прохідних пішаків, чорним, звісно, не хотілося. Тому ферзь Б7 грає Божена, намагаючись максимально активізувати свого ферзя. Халілова грає тура Д4. Чорні у відповідь грають тура Б8, загрожує розмін на Д4 і взяття на Б4. Білі ставлять туру на Д1, ферзь А6, нападаючи на пішака, і тут білі роблять серйозну помилку.
Треба було відразу зіграти ферзь c2, і обидва пішаки білих на ферзовому фланзі захищені. А в партії білі невчасно просунули пішака на а5, і тут у чорних був дуже красивий удар на тему перехресної або ж подвійної зв'язки. В цейтноті Божена не побачила красивий хід тура б'є b4, за допомогою якого вона зрівнювала матеріал і робила пішака а5 слабким. Зв'язка білої тури d4 подвійна по четвертій горизонталі та вертикалі d. Бити на b4 просто не можна, тому що після шаху король g2 чорні атакують короля ферзем, король f3 і точний хід g5, захищаючись від мату тура b8, і білий король, врешті-решт, отримує на горіхи. Тому краще тут за білих було забрати на d5, переходячи в ендшпіль дві тури проти ферзя. Забираємо, б'ємо, ферзь а5, і тут чорні ферзь з пішаком компенсують дві білі тури. Позиція рівна. Але, на жаль, Божена Піддубна не побачила цей красивий удар, відповіла помилкою на помилку, зігравши ферзь b5, і тут вже Халілова зіграла ферзь c2. Піддубна розмінялася, ферзь e5, нападаючи на туру, але ферзь d2 зіграли білі. Чорним вдалося відіграти пішака, але, як і раніше, позиція на користь білих, у яких є досить далеко просунутий прохідний пішак на ферзовому фланзі. Кращим вибором за чорних було зіграти король h7, уникаючи розміну тур. Але Піддубна не заперечує проти ферзового ендшпілю, грає ферзь b5, тура d8, розмінялися, король h7 і ферзь b6. Чорні відходять ферзем на d5, прагнучи врятуватися за допомогою вічного шаху. Але h3 грає Халілова, і чорні просувають пішака на h5. Єдиний шанс на порятунок – відкрити білого короля, використовуючи крайнього пішака у ролі тарана. Білі знову пропонують розмін ферзів, але після шаху король g2 чорні грають h4. Білі забирають ще одного пішака, отримуючи два прохідні на ферзовому фланзі, але чорні б'ють на g3, шах король g8, ще один шах король h7, взяття на g3, і тут чорним варто було дати шах з поля g1, щоб після перекриття відійти на e1, нападаючи на b4. Є варіант з шахом ферзь e5, і комп'ютер демонструє, що тут у чорних досить непогана контргра, яка компенсує прохідні пішаки суперниці на ферзовому фланзі. Але й тут Божена Піддубна не знаходить свого найкращого шансу на порятунок, дає інший шах з поля d6, але після король б'є g2, ферзь б'є b4, білі хоч і віддали одного з пішаків на ферзовому фланзі, але інший, крайній, залишається дуже небезпечним. Важливо те, що зараз у чорних немає шахів по великій білопольній діагоналі, яку під контролем тримає білий ферзь. План Халілової дуже простий – довести пішака до а7, відскочити ферзем і зіграти а8 ферзь.
Вона починає його втілення ходом А6, ферзь А5, тепер є шах з поля G5. Тому білі грають ферзь Е4, шах, король G8, ферзь С6, король H7 і після ферзь С2, король G8, ферзь С4, король H8, H4 зіграли білі, захищаючи поле G5. Ферзь А3, ферзь Б5, король H7 і нарешті білі ставлять ферзя на Б7. Тепер вже білим нічого не завадить поставити на дошку другого ферзя, адже вічного шаху у чорних немає, а їхні пішаки на королівському фланзі нічим не допоможуть чорному ферзю. Після ферзь А4, король G3, ферзь А3, король G2, повторення, і білі вирішили все ж таки просунути пішака на А7. Після шаху король H1. Взяття на H4, король G1, ферзь G5, король F1, знову шах, але немає вічного шаху. Білий король спокійно переходить на F3, після ферзь D1, король G3, ферзь D3 грають чорні, король H2 і ферзь D6. Але король G2 зіграли білі, і шахи закінчилися. Ферзь F4, B1 ферзь грають білі, і після F5 ставлять на дошку ще одного ферзя. Передсмертний шах, ферзь G4, король H1, і чорні здалися. Ось така прикра для нас партія. Поразка в цьому поєдинку серйозно вплинула на остаточний результат матчу. На жаль, на першій дошці Анна Ушеніна програла ендшпіль з різноколірними слонами, маючи пішаком менше, який цілком можна було втримати. Юлія Осьмак на другій дошці зробила нічию, той же самий результат у Наталії Букси на третій дошці, і в результаті прикра поразка українок з рахунком 1-3. Як я вже казав, результат цього матчу був дуже важливим, оскільки він за підсумками другого ігрового дня дозволив збірній Узбекистану увійти в поділ третього місця зі збірною Індії. В обох цих команд по 4 очки. На першому місці беззаперечний лідер збірна Грузії, яка виграла всі свої 4 матчі. На другому місці Китай – 5 очок. Збірні ж України та Франції замикають турнірну таблицю. На груповому етапі залишилося зіграти лише один п'ятий тур, в якому збірна України зіграє проти китаянок, Франція проти Грузії, а Індія проти Узбекистану. Як ви розумієте, Індія та Узбекистан цілком можуть зробити нічию для того, щоб гарантувати собі прохід в плей-офф. Україні ж проти Китаю буде дуже важко, оскільки поточний стан наших збірниць майже без виключення викликає серйозне занепокоєння. Анна Ушеніна програє одну партію за іншою, Божена Піддубна не демонструє тих результатів, які були на чемпіонаті Європи. Інші українки теж не особливо радують нас своїми перемогами. Подивимось, яким буде результат матчу з Китаєм, але особисто у мене такі передчуття, що для нас цей турнір вже закінчився. А ви, шановні глядачі, пишіть свої враження від гри збірної України на цьому змаганні. Звісно, треба буде робити висновки, але вже після закінчення турніру. Дякую за увагу, до побачення!